Жаль, побутові умови, в яких навчаються учні ліцею, вони ще на рівні 19 століття. Ну, так сталося. У нас відсутні, ну, те ж саме, що стосується туалетів, актової зали. У нас комп'ютерний клас сьогодні прийде і закриє санстанцію, і буде на 100% права. У нас немає їдальні, і тому стоять питання, які пов'язані із безпекою життя дітей, тому що діти переходять через дорогу, вони хочуть їсти, йдуть купувати і так далі. Я вам скажу, що коли ми брали участь в міжнародній виставці, нам треба було на виставку дати фотографію навчального закладу. У нас навіть виникла ідея.
Вы дали четвертую школу.
Ні, у нас виникла ідея сфотографувати і вибрати, яка школа підійде, ну, приміщення стандартне. Потім ми від неї відмовились, тому що знали, що наше училище бере участь і Стецюк буде сміятись. Справа в тому, що да, ми отримали там срібну медаль, і це радує, це показує, що колектив наш працює, він здатний працювати. Ну, якщо не станеться це сьогодні, станеться це завтра. Були різні розмови на батьківських зборах, і батьки по-різному оцінювали. Є категорія батьків, які кардинально радикально не згодні, є батьки, які вважають, що в принципі нічого в цьому страшного нема. Наша місцева газета, ну, трошки згустила факти, ну, є такі там літературні засоби, що учні у всіх школах однакові. Процес адаптації дітей відбувається і у нас, тому що до нас приходять діти з усіх шкіл міста і приходять із сільської місцевості, і десь за місяць-півтора це нормальний колектив, який ефективно працює, де відбувається протягом півтора-два роки процес вирівнювання рівня знань, тому що знання різні у дітей, і тоді ми можемо дати результат. Що стосується педагогічних колективів, це їх добра воля і їх бажання. Професіоналізму і в педагогічного колективу ліцею, і педагогічного колективу четвертої школи, мені здається, вистачає. Але добра воля і бажання співпраці повинні тут перемогти. Ми повинні з вами бути свідомі того, що не може бути такого, що якщо існує школа на 1200 учнів, там навчається 450 чи 500, ну це не по-господарськи. Хоча Я розумію, що це буде робити досить таки важко.
Дякую, Раїса Єфімовна. Хотів би сказати, в газеті написано, що у вас нове приміщення.
Які до мене запитання є? Ну, якщо 908 рік, да, 908 рік, це
Молоде, молоде приміщення. 909 рік. Це одне з найстаріших, шановні.
Раїса Євгенівна, я до вас підходив після зборів, просив визначити думку батьків, роздати батькам записочки невеличкі.
так.
Було 3 дня. Чи ви виконали моє прохання, чи ні?
Ні, не виконали.
Щоб знати думку кожного з батьків.
Не виконали прохання, тому що, ну, скажімо так, після зборів йшло питання, що це питання не буде виноситись на погоджувальну, на сесію, а потім знову вирішили його виносити, тому ми не зробили цього.
Чому?
Не зробили.
Шановний депутат Пузир, це ви могли зробити самі, не давая доручень директору. Це не ваша компетенція.
Я цього не міг зробити сам, занадто великий об'єм.
Могли, ви робили це прекрасно, і от сьогодні ми будемо розглядати ваше звернення з підписом.
Ну, той лист, який ви розповсюджували і підписували, то ваше бачення.
Там всього 160 дітей.
Ну, ми зараз думку батьків будемо слухати, то я спитаюся.
Ви говорили про дітей.
Немає
Все, дякую. Четверту школу хто представляє?
Ми Ляхович.
А?
Я і Ляхович.
Ну, Ляхович я знаю як завуча, да?
Ні, то хай хтось оприділиться один.
Да, один, да. Ми тут, Ляхович, будь ласка, прошу. Тому що ви не двоє, а ще з вами третій стоїть.
Доброго дня, шановні депутати. Ну, по-перше, я хотіла би побачити в ваші очі і в першу чергу, що ви почули, то, що ми хочемо до вас донести, наш колектив школи. Ну, по-перше, ми не проти з'єднання, то, що було написано в газеті. По-друге, хто знає, я викладаю біологію в четвертій школі, я завжди стояла на інтересах дітей. Ви розумієте, зараз у нас відбувається така ситуація, що між собою питаються або прагнуть сваритися батьки. Ви знаєте, діти, повірте мені, якщо навіть у нас зільються два навчальні заклади, через 2 тижні буде створена одна футбольна команда, один баскетбольний, наприклад, там клуб, або агітбригада, або інші якісь команди. І діти передружаться навіть швидше, ніж ви думаєте. Тепер далі з приводу освітніх послуг. Я там зараз сиділа на задніх рядах і кажуть, що хочуть врятувати четверту школу. А як нас врятувати? Ну, наприклад, не приймете ви рішення злиття цих двох навчальних закладів. Ми що, закриємо четверту школу? Вона ж буде існувати, навіть якщо там буде 300 учнів вчитися, вона все одно буде існувати, ця школа. Це по-перше. По-друге, якщо говорити, наприклад, про колектив і на його захист, ну повірте, шановні депутати, у нас не менше є заслуг.
І це нормально, що в ліцей йдуть діти, які мають більш високий рівень знань. Ну це нормально, розумієте? І, наприклад, я хотіла би вам задати запитання. В ліцеї проводяться постійно екзамени, коли діти вступають в ліцей. Приблизно 50% учнів ліцею, ну давайте не будемо кривити душою, це учні четвертої школи. Я права? Ми практично вам клас робимо кожен рік. Скажіть мені, будь ласка, а де ті діти добували освіту? В четвертій школі. З першого по сьомий клас. І коли вони приходять і здають екзамен, і перемагають, набирають бали вище, ніж учні інших шкіл, то ми що, їх погано навчили? Ми ж їх гарно навчили. То чого ж ми говоримо, що ми їх погано вчимо? Чого, наприклад, забувати про те, що, скажімо, наша школа була ініціатором участі інтернет-олімпіади? І скажіть, будь ласка, яке ми місце зайняли, Олена Анатоліївна? Ми перше місце були в Україні. Чого ми про це не говоримо? Перше, я сама возила дітей в Київ. Ми виступали в українському домі. Ми були шоковані прийомом Києва, тому що я не знала, приїхали, я вам називаю команди. Київ, Одеса, і все були команди малих академій наук. Київ, Одеса, Дніпропетровськ, Львів і Козятин. Хвилиночку, Тетяна Анатоліївна, я все-таки хочу сказати. Ви розумієте, тобто, два колективи чудові. Я хочу, щоб ви це зрозуміли. Два колективи чудові. Що більше турбує вчителів четвертої школи, це насправді зайнятість. Тобто вони втратять робочі місця чи ні? Це єдине, що цікавить, ви розумієте? І те, що діти передружаться, і у нас буде насправді чудовий заклад. І як би хотілося, щоб реально ліцей став ще кращим. Тому що, ви розумієте, ті дітей, ще одне запитання, от мені говорили про це не говорити, але давайте подумаємо, які діти уходять в ліцей? Найкращі. І от кожне 1 вересня я починаю працювати по біології з дітьми, які в мене рівень мають 8-9 балів, бо 10, 11, 12 ушли в ліцей. Давайте я скажу вас учням, я хочу похвалитися. В цьому році у мене брали участь в предметній олімпіаді по біології 18 дітей, 16 стали переможцями. Це говорить про те, що я погано дітей готую. 16. Ми практично забрали всі місця. То ми працюємо з усіма дітьми, шановні депутати, з усіма. І директор школи, коли до нього приходить мама, наприклад, у мене знає перша школа, коли до нас приходять такі діти, як, наприклад, був Волков, ми не маємо права відмовити його не прийняти. Ми його приймаємо і ми його вчимо. Ви розумієте? Тому чого поклюжити, наприклад, колектив четвертої школи і говорити про те, що буде щось неймовірне, і ми будемо рятувати четверту школу. Ну, повірте, як навчальний заклад ми будемо існувати. Тому зважте все, якщо насправді раціонально витратити гроші на те, щоб об'єднати і цей заклад, бо Відремонтована актова зала. Я займаюся КВНами і агітбригадами. Я прихожу в актову залу, у мене кров, серце кров'ю обливається. Там просто обсипалась штукатурка. А чудова школа. У нас насправді коридори, класи. І, до речі, скажіть мені, шановні депутати, ну хто з вас був у нас після того, як поставили 50 вікон? Ну хто? Ну скажіть. От у нас утеплили підлогу, скільки там було градусів? 18-20, нам жарко в кабінетах.
Хто?
У мене зайдіть в 32-й кабінет, я створила акваріум, і він зацвів.
Воровський був? Він розказував, що там нічого. Він же говорив?
Мені говорять, що там дуже жарко. В 32-му, ви закінчили четверту школу, пам'ятаєш, що 32-й кабінет?
Говорив.
Це над колонами. Там був холод страшний. Тепер там жарко. Я туди приходжу роздягнута. То чого ви не прийдете, не подивитесь? Поэтому, якщо є до мене запитання, я дам будь-яку відповідь. Ну, повірте, давайте не будемо сварку між батьками переводити на питання депутатське розглядати.
Суждение человека не
Да.
Я слухаю.
Ви поясніть, будь ласка, одне, ви це все правильно сказали, але я не розумію, що саме найбільше дітей уходять від вас.
Так. Вони не уходять, вони йдуть вчитися в найкращий навчальний заклад, в ліцей.
Ні, так ви кажете, що у вас саме найкраще, а вони потім уходять, я нічого не розумію.
Ви розумієте, це ж нормально. Ми їх готуємо так добре, що вони уходять вчитися в ліцей.
Ні, можливо, є, ви свою дисципліну вважаєте суперспеціаліст, мови немає. Але разом з тим батьки і в першу чергу батьки приймають рішення, да? Батьки приймають рішення, тому що діти не згідно всіх законів і так далі.
Так.
Вони ведуть їх, переводять тут в інші заклади і так далі. Але ви кажете, що найбільше уходять в ліцей з вашої школи. Зараз ми хочемо їх туди опять запихнути.
Ну так скажите, пожалуйста, ви приходите туди з вашими вчителями, з вашими...
Як? Ні, то ви мені дайте відповідь, чому? Чому? Ви мене почули?
Ну, тому що вони хочуть вчитися, ще раз повторюю, і мати більш...
Чому? Чого?
Скажіть мені, пожалуйста, у нас, ні, у нас є профілі в школі четвертій?
Ну.
Немає. А вони йдуть в математичний клас і мають 5 годин чи 8 годин математики на тиждень. Ну це ж правильно. Вони повинні здобувати знання.
Вони могли би піти і в першу школу.
Ви розумієте?
Але вони йдуть в ліцей, да. Це не
Це правильно. Тому я вважаю, що зараз зараз говорять якісь ваші амбіції. І повірте мені, діти не будуть потерпати від того, що будуть злити два навчальні заклади.
амбіції. Це факт.
Це амбіції їхніх батьків.
Це факти, на жаль, а не амбіції. Це факти. Ви самі говорите, що саме більше, а потім це факт.
Іван Іванович, Іван Іванович, ви дискусію на коридорі вийдете, там дискусію.
Я закінчила, вибачте, якщо є питання, будь ласка. Дякую.
Олександр Юрійович, можна я думку колективу донесу?
Не можу.
А Леонід дайте мені слово.
Думку колектива висловила Ліхович Тетяна.
Да,
Давайте думку батьків.
я голова батьківського комітету, звертається від профспілок Тетяна Єгорівна дати слово.
Клопочте, щоб дати Тетяні Єгоровні висловити.
Так, її думка теж важлива, треба вислухати.
Шановні депутати, шановні батьки, шановні представники громади.
У нас я, Тетяна Єгоровна, одну хвилину. Одну хвилину. Одну хвилину. Я нагадую, що у нас залишилося 10 хвилин до перерви. Нам треба буде прийняти рішення, бо я бачу, що ми обговорення за ці 10 хвилин, крім вас ще є люди.
Мені 5 хвилин.
Розумієте, жаль.
Тому ми повинні вирішити, чи завершуємо при будь-якому розкладі в 12 годин. От, йдемо на перерву, після перерви голосуємо.
Ні, пропозиція є все-таки
Домучить.
Не домучити, а прийняти рішення по даному питанню, а потім перерву.
Ні, перед рішенням маленьку перерву ми будемо просити.
Дві пропозиції. Да. Просив депутат Пузир і Кальноокий просив.
5 минут превратиться
Не
Ні, почему? По регламенту 12, через 2 часа должна быть перерыв.
Скільки ми должны сесію закончити?
Ми повинні прийняти рішення продовжити.
Тоді в мене питання, скільки сесію ми повинні закончити, Олександр Юрійович?
Поки не розглянемо останнє питання. Інакше ми повинні оголосити перерву.
Значить, що в час дня ми вийшли, встанемо в час дня і уйдемо, закончили сесію. Так?
Не закриємо сесію.
Да. Ну, жінка на трибуну.
Я вношу пропозицію. Одну хвилину. Я вношу пропозицію надати запропонованій вчительці донести свою думку. Це перше. Дати від батьківських колективів одної і другої школи, ліцею і школи свої пропозиції і зробити перерву для того, щоб фракції оприділилися.
По одному чоловіку.
І зразу після перерви прийняти рішення по цьому питанню.
Проконсультуватися. Просто єдине прохання, у нас така мода, що після перерви пів кворума зникає.
Ну, це вже
У нас до перерви зникло.
Трошки зникло.
Ні, ну один Стецюк пішов.
Прошу, Тетяна.
Дякую. Шановні депутати, шановні представники територіальної громади, я прошу вас серйозно віднестися до цього питання, з приводу якого. Те, що наша освіта в Козятині знаходиться в кризовому стані, ми вже давно про це знаємо. Чому в кризовому стані знаходиться наша освіта? Тому що ми і члени територіальної громади, і ми всі, хто працює в освіті, не запропонували вихід із цієї кризи. В чому вихід і реформування цієї освіти? Я більше чим впевнена, що злиття школи Єлена Анатоліївна на початку, я перепрошую, не прийшла, вона видала за реформування. Шановна громада, це не реформування. Подивіться, будь ласка, Вінниця, як не школа, то гімназія, має певний якийсь профіль, має певний якийсь вищий рівень навчання. Що таке ліцейна форма навчання? Шановні громада, може ви не знаєте. Це форма, яка передбачає закріплення за певним навчальним вищим закладом. І тоді всі, хто навчається в цьому ліцеї, переходять. Не потрібно, Вікторія Петрівна, я це знаю, і це є форма навчання. Ліцей закріплюється. Раїса Петровна знає ліцей при НАУ і так далі. Так от, гімназія – це класична форма навчання, яка дає можливість отримати знання.
Ну, не перебивайте, будь ласка, хай виступає.
А далі, будь ласка, своїми знаннями розпоряджайтеся як хочете.
Да, назріла потреба в цьому вже давно. І, наприклад, оце покоління, яке випускається сьогодні, вже тоді ми ставили питання про реформування і створення гімназії. Раїса Петровна пам'ятає. Так от, давайте при злитті шкіл не будемо називати їх ліцеєм чи ще. Давайте відкриємо, продумаємо, зробимо, розробимо, до 1 вересня є час. Якщо потрібно, ви зберетеся на екстрену сесію. Розробимо ту форму навчання, яка потрібна нашому місту. Для того, щоб наші діти не росли по-козятинськи, і не росли провінціалами, і не виходили в світ з такими провінційними вихованням, а щоб ми мали чітку програму дій на наступні хоча б 5 років. І ми знали, кого випустить цей ліцей через 7 років, чи гімназія, як ви назвете, чи колегіум, як хочете назвете. Но це повинна бути вища форма навчання. Вивчіть досвід. І тоді не просто зливайте колективи і не пересварюйте ці колективи. Не потрібно. Ми готові працювати. Колектив четвертої школи готовий працювати. Готовий працювати в тих умовах, які складаються. Готовий працювати плідно. Ми за те, щоб відбулося реформування освіти, але не просто злиття. Далі. Ну не підходьте, шановні.
На що далі у мене є зауваження?
За кожними цифрами, там Олена Анатоліївна нам теж в школу приходила.
Час закінчився.
Цифри, цифри, цифри. Шановні, це позавчорашній день, це планова економіка.
Тетяна Єгорівна, я мушу зупинити вас.
Хвилиночку, я закінчу.
Час закінчився.
Це планова економіка. Подумайте про те, якими конкурентно здатними будуть наші діти в Україні. І чи тільки наші діти здатні виїжджати, перепрошую, горшки виносити за кордоном, чи ми на щось більше здатні? Давайте дамо найвищі форми освіти нашим дітям. А це потрібно підготувати, а не просто так.
Дякую.
Перепрошую, дякую.
Хто? А Раїса Петровна просила слово.
Шановні присутні, ну, ви знаєте, я все-таки вирішила, не дивлячись на те, що було вже дуже багато сьогодні сказано, теж висловити свою точку зору, тому що я в освіті досить таки довгий час працюю. З 83-го року після закінчення інституту я прийшла в школу номер 1 і працюю вже 30-й навчальний рік. Ви знаєте, так склалась моя доля, що вчителем я працювала дуже мало, 5 років декретної відпустку, і 13 років я працювала заступником, і 13 рік я працюю директором школи.
І ви знаєте, я застала школу ще школу радянських часів, і в мене є з чим порівняти. І дійсно на сьогоднішній день я буду говорити про освіту міста. У нас склалися надзвичайно складні умови роботи. Я пам'ятаю, коли закінчувався календарний рік і коли в районо викликали директора і говорили: ось тобі 10 тисяч рублів і їдь в магазин научних посібників і купуй все, що можна там купити для школи. Це магнітофони, це таблиці, це різні роздаткові матеріали. Я пам'ятаю, як ми приїжджали з вчителями, а там уже не було нічого, тому що там розбирали за нас спиртні. І ці гроші навіть не використовували. Саме в радянські часи при Тимощуку, коли він був начальником заврайоно, я отримала 10 тисяч і поїхала в Київ в магазин театральних костюмів. І та, скажімо, маса костюмів, яка зараз є в школі стільки років, вона куплена саме тоді. Ми можемо ці згадувати тільки часи, і, ясна річ, ми до них не повернемося. На сьогоднішній день кожен навчальний заклад має свою історію, це однозначно, має свою долю, надбання, неповторне обличчя. Але я хочу сказати, що кожен навчальний заклад, він має і свій позитив, і свої надбання, це дійсно так. І кожен навчальний заклад має щось таке, що не має інший. Наша школа може похвалитися чимось одним, ліцей чимось іншим, четверта школа чимось іншим. І я вам скажу, що коли я вчора прочитала цю статтю, но я вам скажу, мені було дуже прикро за колектив четвертої школи, за учнівський колектив четвертої школи, тому що не так же там все і погано, розумієте? В кожній школі є якісь проблеми, в кожній, повірте, в кожній. От. І я, наприклад, знаю, що в цьому році учні четвертої школи отримали 56 призових місць на олімпіадах. Що означає підготувати дитину до олімпіади, це може знати тільки вчитель, тому що це титанічна праця, позаурочний час, індивідуальна, в свій вільний час, вчитель і дитина. І це робота на уроці постійна із року в рік. І ми теж в цьому році непогано виступили на олімпіадах, ми маємо 108 призових місць на олімпіадах, але у нас кількість дітей набагато більша, ніж в четвертій школі, і тому така велика різниця. Ви знаєте, що, ясна річ, наша держава, вона, ну, будемо відвертими, вона мало піклується про навчальні заклади, про освіту наших дітей. Я була неодноразово в Польщі.